Всім привіт, друзі! Е, Це настало, я апнув другий максимальний ранг.
Hey, check it out.
Да.
I got more moves than a synchronized swim team.
Це другий максимальний ранг.
Come with me, little swimmers.
Дивіться.
Time for an adventure.
Ой. Ось цей максимальний ранг на Дагу. Ось, дивіться. А у мене Даг на першому місці. Скажіть, красиво.
<laughs> Brura!
Кенді і Даг.
Sashimi style!
Whoa, my dudes!
Апаю я на такій от карті Дремучий ліс. І, і я недавно а от апнув е, десь десять тисяч е, перше золото.
Going in at the deep end, my dudes.
Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляд, дякую за лайки, до побачення.